Доброго дня! Я, Приходько Олександр, представляю Красносільський ліцей Комарівської сільської ради. Мій проєкт називається «Механізм, що забезпечує захист процесу приготування їжі від википання води». Напевно, кожен з нас був у такій ситуації, що поставили варити вечерю, а самі почали працювати за комп'ютером. Як відомо і не раз перевірено, в таких випадках час спливає непомітно. Ситуації можуть бути різними. Відволікли невідкладні справи, тривала розмова по телефону або просто забули. Про кулінарію згадали, коли те, що зварилось, википіло, потім піджарилось, далі перетворилось на чорну масу. Аналізуємо ситуацію далі. Що ми маємо? Зіпсовані продукти. Посудина, в якій це все варилося, теж прийшла до непридатного стану. Та й це не головне. Головне полягає в тому, що це може привести до пожежі. Як наслідок, це не тільки загроза екології та матеріальні збитки, а й загроза життю. Питання було в тому, як простим способом запобігти такій ситуації. Ми пропонуємо своє вирішення проблеми. Збираємо ось таку установку. На електроплиті стоїть каструля з супом, який плануємо зварити. До каструлі через систему блоків приєднана противага. Противагу найпростіше виготовити з пластикової пляшки потрібного об'єму. Заповнюємо каструлю необхідними інгредієнтами. Потім в пляшку наливаємо воду стільки, щоб противага почала піднімати каструлю над плитою. Далі відбираємо з пляшки стільки води, скільки ми допускаємо на википання. Противага стане легша, і кастрюля опуститься на плиту. Розпочинаємо варити. Вміст нагрівається і буде кипіти, поки не випарується певна кількість води. А далі противага почне піднімати кастрюлю над плитою. Інтенсивність кипіння зменшиться і врешті-решт припиниться зовсім. Оскільки плита залишиться ввімкненою, то будемо суп підігрівати, але він не кипить, буде просто теплим. Кількістю відібраної води можна регулювати час кипіння, але це не так важливо, адже нашою метою було запобігти перегоранню, а не автоматизувати процес варіння. Ми провели дослідження і отримали такі результати. Шоста хвилина – закипіла вода. 18 хвилина – каструля почала підніматись. 21 хвилина – інтенсивність кипіння вдвічі зменшилась. 23 хвилина – кипіння майже припинилось. 30 хвилина – кипіння припинилось зовсім. Висновок. Теоретичні розробки перевірені практичними дослідженнями. Дослідження показали, що проєкт працює, але потрібно внести деякі корективи.
Необхідно врахувати, що існує ще тертя у системі блоків. Для його подолання потрібно додаткове зусилля. Коригуючи масу води, ми можемо міняти час кипіння. Незважаючи на те, що пристрій був зроблений з підручних непристосованих матеріалів, він показав свою повну дієздатність. Наш пристрій вбереже вас від неприємностей. Дякую за увагу. Робота над проектом триває.